Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас е, неділя, ну там, де, де Юра вже понеділок, де-факто неділя. І треба сказати, що у нас на цьому тижні видатні результати, можливо, тому що це в порівнянні з минулим тижнем, який був досить такий, ну, мабуть, усі там зустрічали Новий рік, займалися своїми справами, особливо там YouTube не дивилися, тому на цьому тижні щось таке неймовірне відбулося. У нас дві тисячі двісті переглядів для цього каналу, це плюс триста вісімдесят два відсотки, тобто в чотири рази піднялась кількість переглядів, що, ну, просто неймовірна кількість, вона, звичайно, в абсолютних цифрах не дуже велика, але в відносних вона така, можна сказати, вражаюча. Додалося тридцять дев'ять підписників, що знову ж таки у відносних цифрах це плюс двісті двадцять п'ять відсотків. Щось нереальне, але ну так, так ми чомусь на цьому тижні, ну, дали вогню і набрали так багато підписників. І ми на цьому тижні, в принципі, вийшли за двісті підписників. На цьому каналі, як ви знаєте, дуже довго я якось не знаходив свого глядача і, ну, якось так, мабуть, в зв'язку з тим, що я е, все ж таки більше про психічне і фізичне здоров'я чоловіків якось намагаюся такі якісь, на, на мій погляд, робочі варіанти пропонувати. Ну от, е, набралося отак от і що тут скажеш, двісті десять підписників, я радий, що ми так прогресуємо, це додалося двісті двадцять п'ять відсотків, це неймовірна цифра. Тому на сьогодні все, будемо сподіватися, до нових зустрічей.